Село Котляреве у Миколаївській області зазнало великих руйнувань від російських атак. Навесні і влітку окупанти гатили по житловим будинкам. Люди ховалися де могли. Багато хто встиг вивезти родини, дехто залишився під обстрілами.
До війни у нас проживало 2500 жителів, з них було 400 дітей, 600 пенсіонерів, у мене три населених пункти. Але війна несла дуже велику біду принесла нам. Роз'їхалися люди, діти, але повертаються. Повертаються, вже стає стабільніше, газ вже проводимо, світло у нас є, вода у нас є, інтернет нам роблять. Повертаємося помаленьку, але повертаємося. На сьогоднішній день десь майже вже 1000 людей повернулося. Із них повернулося 150 діточок, навіть грудничкові діточки. А під час війни 21 дитина були такі в селі, не виїхали, з батьками, з дідусями залишилися.
Ольга Іванівна – староста Котляревського старостинського округу, яке входить до складу Шевченківської громади. Розповідає, її рідному селу виповнилось 102 роки. Та ще ніколи ця земля не бачила таких нищівних руйнувань. Тут повністю розтрощено 10 будинків, але немає жодного обійстя, яке б не було пошкоджено рашистами. Вікна, двері, перестінки, дахи, обірвані електропроводи і обламані дерева.
До 17 березня я ще тут була, була з дітями, була з онуками. Було дуже жахливо, дуже жахливо, коли вночі та й днем, коли летять гради, а ці малесенькі діти ховаються під стіл, тому що заховатися ж нема ніде. У мене онучка 2,5 роки, саме менша тоді була, ховалися. Так що було дуже страшно. Бачила я танки, зетки, які їхали тут через село у нас танки їздили, поза селом їхали танки. Перший приход був у нас на літньому хату розбило, дитину ранило в голову. То розбили машину руську, і ми поїхали до них тент забрати. То танк їхній бачила, ну, метрів 100 від себе. Тоді дозволили вони нам забрати, звісно, той тент накрити хату. Звісно, не таке жахіття ми пережили, як пережили інші села, де вони були окуповані. Але русських бачили, танки бачили, їхні БТРи ганяли тут з триколорами. Дякувати нашому військовому Марченку, йому теж слава, за те, що він так поставив роботу, що не пустили в Миколаїв. І Ми були вільні, ми не були окуповані. А от наші села із нашої Шевченківської сільської ради, Вавілова, Центральна, то були окуповані. У нас тут недалеко 7 кілометрів село є Зоря, то там взагалі танки впритул приїжджали і розстрілювали дома.
Дахи позатягували синьою плівкою. Так селяни захищають житло від дощу і снігу цієї зими. Шкодує староста і нову амбулаторію, яка збудована за проонівським проектом просто напередодні війни. Та партнери «Лікарів без кордонів» не залишились осторонь і зараз перекривають дах, вставляють вибиті шибки й двері.
Поля зараз приходи по полів. У мене ж 5 тисяч гектарів землі. Люди не можуть вийти, фермери робити, того що ж поля ж треба розміновувати. Багато приходів було прямо по подвір'ях, по городах, в дворах снаряди були. Ну, але повертаємося до життя помаленьку.
Відновлювати село допомагають і волонтери. Цього тижня до котлярівців завітав благодійний фонд «Світло допомоги» з Одеси. Привезли гуманітарний вантаж – питну воду, консерви, памперси, теплий одяг, дитяче харчування – усе, що необхідно людям зараз.
Благодійний фонд «Світло допомоги» разом із громадською організацією Бессарабсько-Тарутинської спілки із Косіновим Олександром ми привезли сьогодні гуманітарну допомогу до Шевченківської громади Миколаївської області. Дуже багато у нас своїх волонтерів, які нам допомагають. Ми зібрали, повністю забили машину, це продукти харчування, миючі засоби, памперси для діток різного розміру, для дорослих, для діток, для лежачих людей. А ми всі разом дружно фасували, роздавали. Ми питаємося разом із фондами задовольнити хоч частично потреби цих людей. Да, важко, да, іноді хочеться лягти відпочити. Ні, ми встаємо, ми грузимо машини, ми їдемо у різні області, у Миколаївській, в Одеській області і приїхали до Херсонської області. Долучайтеся до нас, разом ми сила, разом ми йдемо до перемоги.
Поки люди отримують продуктові пакети, ми розговорились з місцевими жительками. Кілька сусідок прийшли разом з однієї вулиці, і у кожної розтрощена хата. Пригадують, як росіяни нещадно розстрілювали мирне село напередодні свят 6, 7 і 8 травня.
Страшно було, конечно. Літали над головою. Ховались.
А де ховались?
Де було?
В уголках.
Ми в хаті ховались.
В уголках.
Люди в підвалі ховались, ну, туди прилітало часто.
А чому не виїхали?
Ну, куди нам виїжджати? Нам уже, слава Богу, під 50. Не було куди їхати. Діти виїхали, теж не сладко там було.
А зараз повертаються вже люди в село.
Да, вже багато вернулось людей. Уже, слава Богу, тихо.
Кому есть куда, да.
Порозбивало, конечно, багато. І сусідям прилетіло, і нам во двор.
Ну, детей живем. Мы еще домой не вернулись, а у нас все побито. Детей живет. Во двор два раза в одно и то же место попало. Ну, что, ни окон, ни дверей, двери так скручены. Даже одежды нет. Гардероб развалился с одеждой. Все игрушки в осколках даже. Даже игрушка в шее осколков детской игрушки. Летало все. Все дети ремонт поделали. Осталась одна кухонька маленькая. То все. Два домика и все разбито. И куры побиты, и собачку так вот, они видели, как собачку разбила. У нас угол разошелся, домкратом стянули соседи, <laughs> железом забили и уже щекотурили.
Ну нічого.
Мы у детей живем, мы все восстанавливаем. Все, уже окна заказали, уже дверь одну привезли, поставили. Буржуйку там топим. Дети помогают восстанавливать. Ну, вернулись. У нас даже качки уже есть. И маленькую собачку уже взяли. Уже двор у нас есть. Да, додому хочем. Мы уже додому. Газ только дадут. Нам уже счетчик по свету сделали. Нам уже газовый счетчик поставили. Трубы поварили. Слава богу. Скоро газ пустят, и будем дома. Будем восстанавливать. Большая труба нам надо там, побитая у нас, через наш двор иде. Слава богу. Мы единственное, что остались живы. Слава богу, живы.
Оксана Науменко – військовий волонтер. Село Котляреве – її мала батьківщина. Показує рідну школу, дім, вулички, де бігала в дитинстві. Саме сюди до рідних місць кличе й волонтерів, щоб допомогли людям в біді.
Тому так боляче дивитися на ці руйнування, які нанесли рашисти. Люди ні в чому не винні, а орки колись були нашими друзями, сусідами, а зараз горіти їм в пеклі. В село пройшли повз, нікого із людей не трогали, але село дуже розбили, розбомбили, люди строїли, строїли все життя. А зараз будуть відновляти, хто як, якими силами, хто своїми, хто може за допомогою когось. Якщо є бажання допомогти людям, які потребують допомоги, долучайтеся. Щиро дякую благодійному фонду «Світло допомоги» Вікторії Христюк. Вона з самого початку повномасштабного вторгнення допомагає Миколаєву, привозить до нас водичку, гуманітарну допомогу, продукти, підгузки, ліки. Один дзвінок їй, і вона каже: «Ксюш, все буде, зробимо, допоможемо».
Хочу висловити велику подяку президенту фонду допомоги Вікторії Христюк за вашу людяність, за вашу доброту. Я тут не буду все читати.
Да, ну.
За вашу людяність, за вашу доброту, за те, що в такий важкий час ви є, знаходите кошти, а це дуже важко знайти кошти. Це дуже важко. Я сьогодні котячий корм привезла, то не знаю тепер, як його. Дякую вам щиро, низький уклін від всіх моїх мешканців. У мене їх десь уже тисячі зібралося. Коли була війна, до війни було 2,5 тисячі, а зараз вже 1000. 150 дітей. Дякую вам щиро. Прийміть таку подяку від серця.
Да, спасибо, що ви нас прийняли.
Так.
Будемо допомагати. Ми з вами познайомилися. Думаю, що не раз ми до вас приїдемо.
Та буду, звісно, звісно. Артур Айдар. Це ви. Такий молодий, такий гарний хлопчина, а такий благодійник. Допомагає. Дякую і вам щиро-щиро. За те, що ви є, за те, що, я думаю, на співпрацю будемо співпрацювати з вами довго. Оця дівчина. Це наша мешканка. В школу я її вчила, п'ятерки ставила, бо тоді була п'ятибальна система.
П'ятибальна система, да.
Да. Ми її знаємо, на наших очах виросла, ми її знаємо. Дякуємо, Оксана, тобі за те, що ти організувала оце все, бо теж треба було це все ж організувати, знайти, привезти, упросити і так далі. Оксана, ми тобі теж дякуємо, і твоїй команді, твоїм тим гарним таким хлопцям, які нам допомагають, і тобі подяка.
За час війни місцеві мешканці стали як рідні, допомагають одне одному відновлювати будинки і кажуть, понад усе тепер цінують життя на своїй землі, яке день за днем нам повертають воїни світла із ЗСУ.
Закликаю повертатися, того, що робимо газ, спеціально ж робимо, щоб приїжджали всі додому. Чого? Того, що і земля тут, і господарство, і хати. Дуже велика дяка спонсорам, які нам допомагають. Допомагають продуктами, допомагають памперсами, допомагають взагалі речами теплими, тому що не було цих речей. Війна, побиті хати, згорювані хати, попропадали, бо сильно криші були побиті. Дуже велике дякую. Велике дякую всім спонсорам, особливо цій команді, яка зараз сьогодні до нас приїхала і привезла нам ці речі. І я надіюся, що слава нашим Збройним силам України, які я вірю в їхню перемогу, 56 мешканців нашого села теж є воїнами ЗСУ. От, одного, на жаль, вбили нашого хлопця, поховали ми буквально 31 грудня його. Але я вірю в перемогу, вірю в добро і слава Україні!
Вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома.